Так, всім привіт. Як і обіцяв, друга частина зариблення нашого ставка. Там ще, хто пам'ятає, оставалося гроші 950 гривень. І ще трошки дозбиралися. Ну, я про те в кінці розкажу. Зараз привезуть толстолоба і коропа ще. Все остальне побачите далі. Все, погнали. Крупна, гарна окунь.
Так, я тут на штуку роблю, а там потім ще на 400.
Ну,
Да, по району всі водойоми зарибляють. Хлопці скидаються.
1000 гривень.
Щоб ловити можна було потім собі рибалку робити.
Так, все, карпік чистенький весь.
У нас теж скидаються, але у нас виходить, що ми, блядь, за рибу
Гарненький, крупний.
Бери, хлопці, бери, хлопці, несіть за ящика у ставок кидайте. Отдайте малим, хай відкинуть.
Зараз вони тут будуть відкидати його від берега. 1000 тут, і ще на 400. І все буде. Все. Все, відгортайте їх від берега, щоб вони одразу на дно пішли.
а другі вилавлюють.
Чим сітками?
Тям. Тями.
В нас стараємося контролювати, до 12 їздимо, до часу ночі, в 4 утра тут теж. Ой, тут трохи більше.
Зараз тече вода, подожди.
Ну.
440.
Я своїм теж кажу, що давайте будемо щось робити.
Добрий день. Забув. О!
Все, випускай.
Все, хлопці, а ну беріть ящика гарненько, виливайте помаленьку. Приучаємо молодіж до правильної рибалки. Все. Чисто всі коробці пішли. Все, молодці. Гарні, лобати гарні, чіткі. Куда, браток? Ви чого? Розпригали. 20 кіло, все.
Все, порядок.
Да, 800 гривень. Та, візьміть, будь ласка, ящика, або хай я візьму. От, то, щоб не побився. Все, саме таке, що уходьте, братки. Все, всі гарненько. А давай вали нафіг. Наче плавать. Все. Все, 20 кіло кинули, 800 гривень, по 40 гривень товстолоб. Так, довіз я ще 10 кіло риби. Не плискайся, ви так мене оплискали.
Коротше, вийшла така ситуація. Скинули ми рибу, останнього ящика закидали. Підійшов чоловік з жінкою. Я бачив в інтернеті, гарною справою займаєтесь. Бачу перше зариблення. І дає мені гроші. 550 гривень. Каже, я хочу чисто від себе кинути ще 10 кілограм. Він дає Ігору, щоб Ігор привіз. Ігор каже, я зайнятий. Прийшлося мені їхати. О, такі дзеркалки. Мало що не пів кіло, і грам по 400. Я питаю, як хоч вас звати, щоб я мог записати. Каже, да нічого не треба писати. Ну, коротше, помаленьку якось я його випитав. Звати його Степан. Все, пане Степан, будете бачити, на ваші гроші риба була куплена і успішно випущена в ставок. Так що, як я поняв, ви не з Рокитного. Запрошуємо вас на рибалку. Ну, в цьому році вийде чисто спортивна риболовля. На наступний рік. І в цьому році ласкаво просимо. Будемо раді. Так. Гарні, дзеркальні, кругленькі такі, довгі, як сазанчики. Ну, чуть-чуть побиті є. Місцями луска вибита, але то не страшно. Так як вони в бочках. Все, і останнє. Пливить. Все випущено, все пішло на дно. Воно ще одненьке якесь стоїть. Хай адаптуються. Все, ще раз. Дякую, пане Степан. Ваші гроші не потрачені даремно. Все було випущено в ставок. Все, погнали, буду очитуватися, скажу, скільки людей скинулось. Ну, все далі буде. Так, все, народ. Скинув я останню рибу. Хочу подвести підсумки. Всього нас скинуло 75 чоловік. У мене все пописано тут. Видно, не видно. Ну, тут мої каракулі, але всіх, хто особисто мені гроші давав, я всіх тут записав, всі записані суми. Все, кожну копійку, яку взяв, всю вклав у справу, нічого ніде не притаїв. 75 чоловік нас зібрало 10 300 гривень, на яких було запущено амура 20 кг на 1500, товстолоба 20 кг на 800 гривень і коропа 145 кг на 8 тисяч. Все. Все, що робив, все знімав, все показував. Може, кого не влаштовує, ну, пробачайте, що було в моїх силах, те все зробив.
Все, всім дякую, хто відгукнувся, хто допоміг. Дякую всім риболовам і не тільки, бо гроші здавали не тільки рибаки, а й просто люди такі. На рахунок рибалки тут на ставку, що хочу сказати. Да, контролюємо, щоб менш забирали цей мальок. Одне одного наглядаємо, бо всяке може бути. Ну, щоб не було такого, щоб там мені дзвонили і казали, що той-то, той-то прийшов з матюками до мене, що там я зловив коропа. Можна подойти, зробити просто зауваження, що ж ти, чоловіче, таке робиш, випусти його. Бо багато людей не знає, може хтось не бачив, не знає, що кидали сюди рибу. Так що, щоб все було культурно, без матюгов, щоб ніхто ні на кого не жалувався. Так як водойма загальна для всієї громади, тут риболовлю ніхто не буде забороняти. Да, з сеточниками, з браконьєрами поступають на своє усмотрення. А з людьми, які прийшов з удочкою сидіть, щоб не було такого, щоб таке, як ті хода, що починали. Коротше, все, що було культурно. Все, всім дякую, все, що зміг, показав. Наступний збір коштів буде осінню. Знову по багато дня, по 100 гривень, думаю, треба буде кинути. Щоб знову яких кілограмів 200 до 200 назбирати. Тим паче, що Ігор казав, що на осінь риба дешевше буде. Якщо знову ці 75 чоловік дадуть по 100 гривень, ми знову мало що одну таку саму кількість кинемо риби. Все, всім дякую. Ну, ще на рахунок хочу сказати мусора. Люди, приходимо всі сюди рибачить. Ну, один чоловік чи два не може прибирати всього ставка. Прийшов, бачиш там ту бумажку, там тих пару пляшок. Будь ласка, збери його, просто в мішочку вистав на дамбу. Надо буде, я все одно кожен вечір тут, і до 12 дежуру, щоб ніхто не вскочив. Просто вистав на дамбу, я проїду, зберу його. Будьмо людьми, це ж для нас всіх робиться, щоб не було такого, що, я ж кажу, просто поступайте по-людськи. Все, всім дякую, бувайте здорові.